Вітаю, мене звати Олександр. Логіка відокремлюваних префіксів німецької мови, частина друга. У цьому відео розглянемо такі префікси, як vor, los, bei, her, hin, fort, zurück, fest, entgegen, auseinander, raus, rein, runter, entzwei, hinterher та heim. Посилання на першу частину буде в описі під відео. Уявіть собі, що дієслово – це базова дія, а префікс – це додаткова інформація про цю дію, напрямок, спосіб, результат. Коли це дієслово в інфінітиві або в підрядному реченні, префікс і дієслово залишаються разом. Але в простому реченні, в теперішньому чи минулому часі, префікс відривається і йде в кінець речення. Ще можна так представити. Дієслово – це магніт, префікс – це сталеві монети, які притягуються до магніту, створюючи нову форму. В інфінітиві монети щільно прилягають до магніту, наприклад, aufgehen – сходити або проростати. А у реченні магніт скидає монети в кінець речення і не може примагнітити їх до себе. Наприклад, сонце сходить. Die Sonne geht auf. Ця метафора показує, як префікс прилипає до дієслова, а потім відлипає. Отже, перший префікс vor означає вперед або демонстрація. Він вказує на попередню дію або представлення. Наприклад, представляти когось або уявляти собі. Vorstellen. Я представляю вам мого колегу. Ich stelle Ihnen meinen Kollegen vor. Вона уявляла собі життя біля моря. Sie stellte sich ein Leben am Meer vor. Пропонувати. Vorschlagen. Вона пропонує шефу новий план. Sie schlägt dem Chef einen neuen Plan vor. Готуватися заздалегідь. Sich vorbereiten. Ми готуємося до іспиту. Wir bereiten uns auf die Prüfung vor. Префікс los означає від, відпускати або починати. Вказує на початок дії або звільнення від чогось. Починати або вирушати. Losgehen. Гра починається о десятій годині. Das Spiel geht um zehn Uhr los. Концерт починається о дев'ятнадцятій нуль нуль. Das Konzert geht um neunzehn Uhr los. Відпускати. Loslassen. Відпусти мене. Lass mich los. Префікс bei означає при, біля, поруч. Часто вказує на присутність або участь. Підтримувати. Beistehen. Мої друзі підтримують мене у важкі часи. Meine Freunde stehen mir in schwierigen Zeiten bei.
Сприяти чомусь або робити внесок. Zu etwas beitragen. Спільна робота сприяє кращому результату. Die Zusammenarbeit trägt zu einem besseren Ergebnis bei. Префікс her – сюди. Вказує на рух до мовця. Підходити сюди. Herkommen. Підійди, будь ласка, сюди. Komm bitte her. Приносити сюди. Herbringen. Принеси мені, будь ласка, сюди книгу. Bring mir bitte das Buch her. Префікс hin – туди, вказує на рух від мовця. Йди туди. Hingehen. Піди, будь ласка, туди. Geh bitte hin. Поставити туди. Hinstellen. Постав сумку туди. Stell die Tasche hin. Поїхати туди. Hinfahren. Ми їдемо туди завтра. Wir fahren morgen hin. Префікс fort має значення далі, вперед або геть. Вказує на продовження дії, віддалення або рух вперед. Продовжувати щось робити або продовжити дослівно їхати. Fortfahren. Автобус поїхав далі через п'ять хвилин очікування. Der Bus fuhr nach fünf Minuten Wartezeit fort. Ще продовжувати може бути слово fortsetzen, але е, порівняно з е, верхнім дієсловом вимагає об'єкта після себе, тобто додатка. Після перерви ми продовжили, продовжили роботу. Nach der Pause setzen wir die Arbeit fort. Відносити геть. Forttragen. Він відніс ящик геть. Er trug die Kiste fort. Префікс zurück означає назад або зворотній рух. Повертатися, якщо повертаємося транспортним засобом. Zurückfahren. Ми завтра повертаємося. Wir fahren morgen zurück. Ще одне значення повертатися zurückkommen. Це більш загальне слово. Коли ти повертаєшся з відпустки? Wann kommst du aus dem Urlaub zurück? Повертати щось. Zurückgeben. Можеш повернути мені мою книгу? Kannst du mir mein Buch zurückgeben? Префікс fest означає міцно або твердо. Наприклад, заарештовувати. Festnehmen. Поліція заарештовує злодія. Die Polizei nimmt den Dieb fest. Дослівно тримає міцно.
Ще один приклад – встановлювати або визначати. Festlegen. Ми встановлюємо дату зустрічі. Wir legen den Termin für das Treffen fest. Префікс entgegen – назустріч вказує на рух назустріч комусь або чомусь. Йти назустріч. Entgegenkommen. Він йде мені назустріч. Er kommt mir entgegen. Бігти назустріч. Entgegenlaufen. Вона побігла назустріч моєму другу, своєму другу. Sie lief ihrem Freund entgegen. Йти назустріч по переносному значенні. Entgegengehen. Я йшов назустріч своїй долі. Ich ging meinem Schicksal entgegen. Префікс auseinander означає нарізно або окремо. Вказує на розділення або роз'єднання. Розбирати на частини. Auseinandernehmen. Він розбирає пристрій на частини. Er nimmt das Gerät auseinander. Розходитися – це про думки або про шляхи. Auseinandergehen. Думки розходяться. Die Meinungen gehen auseinander. Префікс raus означає назовні або з. Вказує на рух зсередини, зсередини кудись назовні. Виходити назовні. Rausgehen. Я зараз виходжу. Ich gehe jetzt raus. Або викидати назовні. Rauswerfen. Він викидає сміття назовні. Er wirft den Müll raus. Префікс rein всередину означає або в. Вказує на рух ззовні всередину. Заходити всередину. Reingehen. Заходь, будь ласка. Komm bitte rein. Або класти всередину. Reinlegen. Поклади книгу всередину. Leg das Buch rein. Він поклав гроші в гаманець. Er legte das Geld ins Portemonnaie rein. Префікс runter означає вниз. Вказує на рух зверху вниз. Наприклад, падати вниз. Runterfallen. Яблуко падає з дерева вниз. Der Apfel fällt vom Baum runter.
Або спускатися вниз runtergehen. Ми спускаємося сходами вниз. Wir gehen die Treppe runter. Префікс entzwei означає навпіл або на дві частини. Вказує на роз... розділення на дві частини. Наприклад, розламати навпіл. Entzwei brechen. Він ламає палицю навпіл. Er bricht den Stock entzwei. Префікс hinterher означає позаду або слід... слідом. Вказує на рух слідом за кимось або чимось. Бігти слідом. Hinter, hinterherlaufen. Собака біжить слідом за м'ячем. Der Hund läuft dem Ball hinterher. І префікс heim означає додому, вказує на рух додому, йти додому. Heimgehen. Я зараз йду додому. Ich gehe jetzt heim.